Друзі, всім добрий день. Така приїхала у нас класика від John Deere. 9 серія комбайна, 55-й, шестициліндровий. Хто розбирається в цих джоніках, він прекрасно знає, що це, бляха, ну нереально простий і нереально надіжний комбайн. Крепучий до усрачки просто. Зробили ми його на нашій першій площадці мінімальне ТО, скажімо, поміняли косу йому на нову, там глазки на жатці, ну таке по мелочі, де не деякий підшипник. Шлію новеньку поставили, бо там мені не нравилась. Вона була на вигляд нормальна, але вона в одному місці так якби розслоїлась, то поміняли на новеньку. А так остальне вже в супер стані в цьому комбайнику. 3,6 жатка, 3,65 це чистий захват кошення. Ось дивіться, покажу вам, що вся коса абсолютно нова в ньому. Також глазки, як бачите, всі новенькі. Зразу підкрасили шнека, комбайника відполірували. Дуже широкі в йому колеса, що є великим плюсом. На полях провалюватися ви точно не будете. 700 мм його ширина, 35 радіус. Задні колеса теж набагато ширші. Щоб ви собі понімали, заводські в його десь отакої ширини будуть. А це отака балабуха тут стоїть здорова. Покажу йому. Січкарня, бачите, ножі всі суперові. Підкрашувався в ньому розпилитель і оця задня бляха. Оце вже просто отполіроване і те отполіроване. Тут дивіться, які в ньому зірочки. Лопатки теж ми обслужили на новенькі, бо ті миші попрогризали на углах, то таке трохи негарно. Дуже класно працює в ньому двигун. Це в мене було тільки три, оце третій, такий 955 John Deere, в якому настільки тихенько працює двигун. Ще тако біля себе покажу, не знаю. От подивіться, яка ширина цього колеса біля мене. Воно дуже широке. Механічна муфта, що є великим плюсом на січкарні в ньому йде. Ходові ремні, ще як бачите, в оцій такій ледь-ледь видніється зелена фарба, ще оригінальні на йому. І так більшість ремнів на йому оригінальні, крім шлеї. Її ми, як бачите, вже новеньку поставили. Тормоза, це все працює, комбайн не гнилий, грохот в ньому не гнилий. Там я, ну, не знаю, може вставлю відео, не знаю, або хто там буде дзвонити, то вже покажу. Ще як ми його обслуговували, це все там розбирали, то я показував, який в йому грохот всередині, це все, що він там чіткий в ньому. Решета в комбайнику теж покажу.
Це, до речі, не нами підкрашувались, це, скоріше всього, десь попередній власник їх підкрашував колись декілька років тому. Удлінитель не чепаний. Но в загальному решета дуже тісні, типа люфту на їх нема, вони не розбиті і тим більше поломаних планок тут нема. Тут на солометрасах ці всі подушечки все тісненько, без люфту. Тут, думаю, пройшлись, циліндрик цей не тіче. Ще що вам показати, зараз залізу до двигуна. Я залізу туди наверх, Андрій, а ви запустите, я покажу, як працює двигун. Я скажу коли. Давайте, Андрій. Я не знаю, як передає відео, але він дуже тихо працює. Він такий, ну дуже приємний звук цього двигуна. І його вихлопна тут за цією сіткою не видно, вона ще не ржава в йому вся, вона на краєчку зелена, а тут ще така серебрянка, типа. Що напрацювання в комбайна невелике, диму взагалі нема. Візьміть то погазуйте. Супер, супер. Добре. Добре. Так, тут так. Бачите, зверху не полірували, то зверху не такий гарний комбайн. А отут збоку вже так блистить, бо тут полірнули. Краска акрилова йде, оригінальна на джондірах, то вона легко піддається поліруванню. Там немає ніякого лаку, це сама така фарба. Підбарабання зараз відкрию, покажу. Підбарабання у нас все рівненьке. Перегнали зразу проволочку на грубшу. Ми завжди грубшу ставимо, чим заводська, так буде краще. І поставили нові бичі. Поміняли бичі. Комбайн вироблений. Ні, народ, вони були ще тут оригінальні, ніхто їх не крутив. Вони, як вам сказати, такі вже десь наполовину зношені, але оскільки в мене є більш доступ до більш гарних цін, чим для вас, то я не шкодую їх завжди і стараюсь міняти. Бачите, оригінальний ремінь на барабан джондіровський в прекрасному стані. І так, в принципі, по комбайну все. По цьому підбарабання рівне, бичі вже замінили вам. Все як має бути, там поважили їх, все там центровано, так що за це не переживайте. Коротше що, в загальному запрошую вас, приїжджайте, дивіться цього комбайника, бо стан його дійсно дуже класний. Повторюсь, жатка в нього 3,65, це чисте кошення. І цей комбайник легко справляється з кукурудзяною жаткою на 4 рядки. Прям легко. Тому телефонуйте, номер телефону знизу. Повторююсь, ціна 22,5, торг присутній.
Оригінальна кабінка на йому. З вентиляцією, все як має бути. І ще великий плюс, що в ньому йде бункер чуть збільшений і він критий. Бо не у всіх, далеко не у всіх 955-х бункер закритий. Трошки коса підтирає, треба буде регулювати. А так в загальному, бачите, комбайни працює чітко, дуже швидко коса в ньому ходить. Не пригає, стоїть на місці. А, не включили муфту, от бляха тормоз. Вона тут вручну включається, ну нічого. Я кажу, що я перевіряв, воно все працює. Тому, друзі, телефонуємо, приїжджаємо, дивимося, вам то 100% сподобається.